Пішли в гості до нашої птахи царської. Біологічна зброя ЗСУ. До вашої уваги тут у нас є, да. Димок.
Волонтерка Олександра Левченко показує молодого лебідя, якого тимчасово прихистила у себе в підсобному приміщенні.
Це не доросла птаха, це, ну, цього року виводок, але він не виріс. Він не виріс, він ще не змінив перо, він сірий, ще не повноцінна птиця. Димочка, давай, вставай. Вставай, вставай, вставай. Вставай, кажу. Не треба мені тут розказувати, давай.
Димок вже не такий апатичний, як напередодні під час огляду у ветеринара. Ні їсти, ні пити тоді самостійно не захотів. Натомість залюбки роздивлявся яскраві пакунки із тваринними кормами. Птах потрапив до клініки через ланцюжок людей. Знайома попросила Олександру прийняти пернатого пацієнта, якого знайшли військові.
Коли його привезли, він був, ну, такий запах від нього, як від костра. Ми не зрозуміли, що таке. Спитали у хлопців, які привезли його. Він тиждень жив у бліндажі на блокпосту. І там буржуйка, і, ну, він копчений гусь.
Знесиленого лебідя знайшли ось ці військові. Вирішили врятувати, аби малий не дістався на обід хижакам.
Заступаючи в наряд, там біля нас водойом знаходиться. Він в цей час повністю замерз. І побачили, що серед водойома сидить лебідь. Тобто ми думали, може, примерз він, чи що, підійшли до нього, він став так неактивно від нас тікати. Тобто ми його вловили, перенесли до себе в бліндаж. Він зразу і шипів, а тоді привик уже, даже брали на руки, він з нами, можна сказати, і спав вже.
Геннадій сміється. За тиждень в бліндажу лебідь став майже свійським птахом.
Каже, давай його спіймаємо, тому що його или лисиці з'їдять, или собаки можуть роздерти, виходить таке от. Ну, нам жалко стало, ми пішли, його спіймали, тому що ми українці. А українці ніколи не бросають ні побратимів, ні друзів, ні українців, ні тварин. У нас є чувство, є жалость, виходить. От. А от у москалів немає такого.
Через соціальні мережі Олександра знайшла людей, які погодилися забрати молодого лебідя. Це біологи парку в Межигір'ї. А цей чоловік відгукнувся на прохання перевести птаха. Його історія як волонтера розпочалася майже 9 років тому після трагічних подій.
Мій батько, коли пішов на Майдан в 64 роки, казав, від мене все залежить, від конкретно мене. І так, да, ми, ну, якби завжди готові допомогти. Українці такі, більшість. От, так що гусь це чи людина, яка різниця? Жива істота, чи дерево, чи, ну, треба все зберігати, тоді всім буде від цього краще. Мій батько загинув 18 лютого 2014 року на Майдані. От. Ми були на Майдані.
У нас був клуб дровосеки, от, і ми заготовляли дрова, а 18-го були з татом на Майдані, він якби отримав кульове поранення і помер.
Волонтерам доводиться трохи зменшити коробку, в якій перевозитимуть лебедя у Межигір'я, аби вона вмістилася в автівку. Саму коробку вимощують сіном та саджають туди птаха. Димка, врятованого цілим ланцюжком людей, везуть у нове життя.
Так, це ланцюжки. Якщо у нас, знаєте, це альтернативна система ланцюжків, той корупційній системі ланцюжків, яка сковує Україну, от, і ті ланцюжки рвуться на зараз, а оці ланцюжки, вони становляться все міцніше, товще, і вони вже так переплетаються, і вже такі ланцюжки порвати буде дуже важко, бо вони будуються не на грошах.
У Межигір'ї врятований димок пройде повне обстеження та буде жити у зграї. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне, Новини, Чернігів.